Вау. А, це ж ці молюски, молюски, які світяться.
Крутезно, ні?
Дуже гарно. Угу. Здається, що фотошоп. Клас.
Цікаво, якщо в банку набрати такої води, вона буде світитися.
Вночі, може ж, буде.
Але молюски будуть стукати в банку і казати: випусти, блядь, така.
What the fuck, what the...
Я хочу назад в море, падло.
В океан.
Це вже на піску вони. Це не в воді. Прикинь, як вони виглядають, ті молюски. Злі з ліхтариком на голові.
Клас. Ого, який.
О,
Нічого собі, це що за...
місьє Кінь, вам, вам, здається, прийшло повідомлення, там вас запрошують знятись в рекламі шампуня.
Кодекс коня?
Кінь and Shoulders або Панькінь праві.
Панькінь прові, оце хорошо. О,
Це вода не змішується дві. Дві води.
клас.
Одна грязна, друга багата.
Ух ти.
У.
То де? Як ти думаєш?
Я думаю, десь Альпи.
Ух ти.
До речі, десь бачив, село є в Австрії, здається, там, коли розтає сніг весною, то затоплює парки, стежки, лавки.
Угу.
Там, де ходили, вже тепер плавають.
Клас. Ех.
Ой. Ой.
А це контрольований взагалі процес.
Я думаю, вже ні. Судя по тому, як вони зараз підлітають.
І щось там вилітає, коротше, сумочки там,
Контрольований процес вийшов із-під контролю.
судочки.
Будемо сподіватися, що хоч хтось дай допливе.
По двісті євро заплатили за екскурсію. Ого, ого!
Ого! Ого!
Ото, ля, ще в руку пригає. Ще в руку.
Я думаю, він би посперечався з царевичем.
Я думаю, ні.
Ні.
Пішов, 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 це ти, пішов, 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 пішов.
Нічого.
Там, здається, голуб поплив.
Може, то чаєчка така думає, о, я щас швиденько підпливу в басейн.
Куди?
Поплаваю в басейні.
Ото ця сольона вода.
У мене лапки поморщились.
У.
Ух ти. Як це називається?
Хало називається. Типу якось там кругове освітлення з кристаликів льоду.
М-м, дуже гарно.
Гарно.
Угу. Підписуйтесь на канал і дивіться наступні відео.
Ось тут і ось тут.